Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Ну, знімаю на вулиці, тому трошки деренчить генератор. Надіюсь, він не дуже буде заважати. І що ж у нас тут? Ну, по-перше, це ось такі у нас є дуже класні зубні щітки. Вони зараз по акції всього 159 гривень за дві, вместо 239. І що ж про них кажуть мої клієнти? Що цими щотками можна чистити навіть без пасти. Вони дуже м'які і при цьому вони дуже-дуже гарно відчищають зуби. Тому раджу, особливо коли по акції. Далі з'явився у нас ось такий засіб антипліснів. Ціна його всього 119 гривень. Він великий. І в мене вже, ну, майже кожну посилку я його замовляю, бо клієнти постійно замовляють. Далі. Ще от такі от сейчас пользуются спросом масочки. Це масочка із серії Reviving. Вона відновлює волосся, укріплює його, в неї чарівний просто склад, і зараз вона також по акції. Вона зараз коштує всього 200 гривень замість 289. Далі, засіб для миття, ну, для посудомійок. Теж дуже-дуже класний концентрований засіб. Будь ласка, замовляйте, будете приємно вражені якістю. Далі, ще у нас тут отакі от чудові шампунчики з яблуневим оцетом. Це від лупи. І ще там екстракт чесноку, хорошо укріплює волоси. Будь ласка, замовляйте, в кого є така проблема. Зараз шикарна на нього акція. Він взагалі коштує обично 359 гривень. Замість його можна придбати за 244 гривні. Будь ласка, замовляйте. Класна акція. Далі, ну, такі от парфумовані рідке мило Grace Flora тоже пользуется популярностью. В ольфакторной пирамиде магнолія, бузок, грейпфрукт, мандарин. Дуже класний аромат. Всього 139 гривень зараз по акції замість 209. Тоже гарна економія. Далі, отака от пудра бронзатор. Зараз теж по акції 329 гривень замість 489. Дуже гарна економія. Ну і блиски. Блиски зараз наші по акції. От в мене зараз замовили ось такий кристал. Він прозорий з шимером. Він має в складі 4 масла і вітаміни А, Е і Д. І зараз його ціна всього 279 гривень замість 419. Дуже вигідно. Чорна п'ятниця вовсю стартує. До зустрічі, мої любі. Хто хоче ще додаткову знижку, будь ласка, під цим відео буде посилання на дисконт.